Не секрет, що ціни на продукти ніколи не стоять на місці, а напередодні Нового року ще й кусаються. Тож, аби вберегти гаманця від новорічної атаки, варто як слід підготуватись. За підрахунками, для того, щоб накрити новорічний стіл на двох, українцям з середнім рівнем достатку доведеться витратити від семисот п'ятдесяти до однієї тисячі гривень. Якщо бажаєте зекономити на стравах на користь подарунків, радимо окремі продукти, такі як олія, шоколад і алкоголь, придбати заздалегідь. А от продукти, термін зберігання яких невеликий, все ж доведеться купувати дорожче. Насамперед витратитись не так на радянське шампанське, як на цукерки, вартість яких закономірно збільшиться на десять відсотків, бо зросли ціни на какао-боби, фрукти, особливо цитрусові, що подорожчають на двадцять відсотків, а також овочі, молоко та м'ясопродукти. За умови ретельної підготовки свято порадує вас не лише багатим столом, врятованим від необміркованих втрат гаманцем, товариською атмосферою, а й таким жаданим спокоєм перед загальновідомим переполохом. Мовляв, стережіться, новий рік!